Доброго дня! Вітаю на каналі КвітоСад Півдня. Кілька днів тому із цієї ділянки свого саду я викопала і прибрала 5 декоративних кущиків. Чому так зробила, я розповідала трохи раніше, тому кого цікавить, можете переходити за посиланням, яке розмістила у описі до даного відео. А на сьогодні я вже маю два новенькі кущики на заміну тим, що були. Ось вони. Прекрасна кулеподібна туйка, дуже пухнатенька, гарнюнічка, і квітучий кущик аконіт, а ще його назва борець. Обидва кущики я не збиралася садити, вірніше купувати зараз. В мене в планах не було, тому що про борця я навіть і не знала, що є така рослина. Але йшли з чоловіком по базару, шукали плодові дерева, і ось його погляд вихопив тую, а я не змогла встояти перед борцем, тому взяли обидва ці кущики. Ну, все було б добре, якби не проблема із вибором місця. Продавці говорили, що обидва ці кущі росли у них на сонячних ділянках і хорошо перенесли це засушливе і спекотне літо. Ну, знаючи, що у моїх умовах далеко не кожна рослина сонцелюбива витримує і сонце, і засуху, тому прийшлося довго подумати, помудрувати, поки я придумала, де ж я посадю ці рослинки. Адже треба, по-перше, щоб їм було комфортно, тільки тоді вони покажуть себе у всій красі. І, по-друге, треба, щоб вони гарно вписувалися у існуючу картинку. Ну, дивилась, думала і придумала, що туйку я посадю ось на цьому участочку. Це прогалинка от така між двома кущами, між будлеєю і керією. Посерединці, по центру. Зараз я її візьму, поставлю і приміряюся, як це буде. Так, ось моя красунька буде. По центру зараз я її поставлю. Так, ось так приблизно. О, так, а ну як це буде? О, приблизно ось так. Чому тут? Значить, по-перше, тут сонця достатньо. Ну, для багатьох рослин то його забагато, обгорає листя. Звідси гібіскуси забрала тому, що вони із-за надлишку спеки вони погано почали цвісти і чахнути з кожним роком. От. Сонця буде достатньо. А щоб його не було надміру багато, то розраховую на те, що з південно-західної сторони буде прикривати цей кущ будлея.
Вона хороша тим, що вона не є щільним кущем, через нею гарно проходять і сонячні промені, і в той же час тормозиться той агресивний ультрафіолет, тобто менша кількість сонця потрапляє на рослини. А з південного боку, тобто зі сторони огорожі, там влітку ростуть ромашки. Зараз вони он зеленіють гарненько, а влітку вони стоять по сантиметрів 70-80, а буває ще й вищі. Тобто стінка така зелена буде на задньому плані. А восени там же ж будуть рости високорослі покрови. Зараз там один кущ он росте, такий голубенький, голубенько-бусковий, а я досаджу іще цілий ряд попід огорожу, щоб там стіночка така була із покров. Тобто для туї буде такий захист, ну, не скільки для її листя, скільки для її коріння, щоб коріння не перегрівалося і не випрівало у вологій землі. Ну, а на рахунок того, наскільки вона виглядатиме тут, то, думаю, непогано. Якщо задня стінка буде закрита зеленню, з боків два кущі, такі приблизно одного росту. От, а вона як по центру собі буде красуватися такою цікавою кулькою. І взимку буде мені тут зеленіти. Ну, це вона зараз маленька, вона ж, хоч і кажуть, що повільно ростуча, все рівно ж вона буде поступово збільшуватись і кращати з кожним роком. Ну, в крайньому разі, я на це дуже сподіваюсь. Так, а тепер що із місцем для аконіту? Зараз я його візьму. Так, красавчик такий, дуже він мені впав у око. Такі крупні квіти. І цікаво, що почитала в інтернеті, там пишеться, що його час цвітіння десь із другої половини липня, да, друга половина липня і серпень, а він ось уже жовтень закінчується, а він ще цвіте. Прекрасно, ну дуже гарно. І листя красиве, таке різне в нього. Ну, сподобався, прямо зачарував він мене. Так от я його притулю зараз ось тут. Так, а ну, грудочками закріплю, щоб він мені стояв отут. О, тримається. Не хоче триматись. Зараз, секунду. Так.
Так, падає, зараз я його, відро тут у мене, я зараз підіпру, щоб все ж таки побачити, як він приблизно буде тут у мене стояти. О, зіпру, щоб хоча б побачити. Ось так. О! Так, а ну що в мене? І так, що у мене вийшло? Ось так у мене вийшло. Так, кущик доволі височенький, сантиметрів 80 він зараз. І так як розповідають, ну і дивилась я вже по фото, що він розкущується, стає такий об'ємний, то я думаю, він гарно буде вписуватись і продовжувати оцей кущовий ряд, який утворюється із інших великих кущів. Знову ж таки, зі сторони огорожі, там у мене все літо ростуть мальви, причому я їх ще там трошки добавлю. Вони зараз зеленіють лопушками кругленькими, гарненькими, свіженькими, а влітку стоять високі стріли. То вони закриють його від надмірного сонця, а з південно-західної сторони керія, вона, як і будлея, теж не щільна, тому сонце буде пропускати, але й не даватиме сильно шмалити тому сонцю і спалювати листя ось цього красавчика. Ну, якщо хтось скаже, що як же ж покровки, які ростуть поряд, то скажу так, що він їм не заважатиме, тому що ці айстрочки я посадила лише на рік. Не можу зараз їх висадити туди, куди мені хотілося би, тому що там будемо класти трубу і прийдеться все, що є в землі, викопувати. Тому, щоб їх лишній раз не тривожити, висадила поки що тут. Ось, а на слідуючу осінь я їх звідси заберу, якраз встигну побачити наступним літом, як їм сподобається тут у мене чи не сподобається. От, і посадю вже їх на постійне місце. А для аконіту буде вільно, ніхто йому тут не буде заважати, і якраз буде таке умови легкої напівтіні. Думаю, йому повинно сподобатися. Так, ну, з місцем начебто визначилася. Так, і посаджу. Тепер щодо того, чи все готове. Значить, земля у мене погана тут, взагалі в селі земля дуже погана. Так от, щоб вона була більш рихла і більш поживна, узяла такого компостного ґрунту.
Тут і опилки, і курячий послід, і всякі там відходи, ну, як в селі, все, що хочете і не хочете. Воно гарненько перегнило і прям перетворилося уже в хороший такий ґрунт, родючий, сипучий, гарний такий. Ось. Я з ним перемішаю ту землю, що є тут у садку, тобто, щоб умови для рослини були більш нормальні. Так, а для хвойної рослинки, так, а для хвойної рослинки приготувала ось тут всяких прибамбасів. Це, по-перше, значить, до ґрунту ще трошки пісочку добавлю. Для поливу добавлю ось такий препарат спеціально для хвойних рослин. І ще додам міцелію грибів. Ось, ну, так як читаю, що хвойні дуже люблять, якщо у них там, де коренева система, ростуть які-небудь гриби. Ну, я сумніваюся, що в моїй спеції ці гриби виростуть, ну, але все ж, як то кажуть, надія помирає останньою. Сипну, а там буде далі видно. Так, ну і водичка є, вода дощова, тому що водопровідна у нас тече тільки технічна, і такої хорошої води в селі, ну, практично немає, тому полив організовую тільки з дощової води. Так, ну і інструмент головний для копання – це лопата. Все, у мене все готове, можна починати працювати. Ну, а як підсумок сьогоднішнього сюжета, то скажу так, що якщо виникає дуже сильне непереборне бажання купити поза планом якусь рослину, то будьте готові до того, що може бути проблема із підбором місця. Сподіваюся, ці проблеми у вас вирішаться гарно, і рослини будуть радувати своїм виглядом довгі роки. Бажаю вам цього, а на сьогодні все. До побачення.